Пандемію ковіду запустили великі фармацевтичні компанії. Угу. Щоб заробити мільярди. Ліки від раку взагалі-то існують, але фармацевтичні компанії не випускають їх, аби заробити на неефективних препаратах. А у вакцинах взагалі знаходяться мікрочіпи, через які всесвітній уряд слідкує за нами. І ще тисяча і одна теорія заговору, яку ви точно чули про роботу фармацевтичної індустрії. Та цей містицизм можна пояснити двома речами. Розробка ліків – це складна наука, в якій пересічна людина зазвичай мало на чому розуміється, і великі прибутки, які отримує цей бізнес. Не дивно, що все це обростає міськими легендами, але сьогодні ми приберемо цей зайвий містицизм, поговоримо про голі факти. Скільки заробляє фарма, які країни купують найбільше ліків та як виглядає фармацевтичний ринок України. Привіт, я Макс. Ви на каналі файненс юа. Якщо зайшов контент, з вас підписка, а з нас цікаві розповіді і надалі. Ну і не забувайте переходити на наш текстовий портал. Там у нас багато чого цікавого, посилання, як завжди, в описі до цього відео. А, і ще одне. Як вам моя нова зачіска? Пишіть в коментарях, чи краще вона за минулу. А якщо не знаєте, яка була минула, там в описі до відео ще будуть посилання на минулі відео, то можна глянути і порівняти. Чекаю коментарі. Ринок ліків США та Європі. Історія ліків починається ще з шумерських часів, приблизно за дві тисячі років до нашої ери. А зараз фармацевтика – це мультимільярдна промисловість, яка у двадцять третьому році оцінюється один і шість трильйона доларів! Це як весь бюджет США за двадцять четвертий рік. Мало того, фарма росте із року в рік, не дивлячись на складнощі, бо ринок дуже зарегульований, плюс там є значні ризики. Фармкомпанії можуть витрачати по десять-п'ятнадцять років та мільйони на розробку препарату, який в результаті ніколи не дійде до споживача. Найбільший ринок фарми – це США, <laughs> як не дивно. За сімнадцятий-двадцять другий рік на цю країну припало шістдесят чотири відсотки світових продажів нових препаратів, які випустили за цей період. Не кажучи про нелегальні завезені препарати з Канади, звісно. А у двадцять другому році на Північну Америку припало п'ятдесят два відсотки від продажів ліків у світі. Для порівняння, Європа заробила всього двадцять два відсотки світових продажів. Швидко зростає ринок і у країнах з економікою, що розвивається. Це там Бразилія, Китай, там Індія. А що з робочими місцями? У світовій фармацевтичній індустрії працює близько п'яти мільйонів людей. І що цікаво, дві третини з них знаходяться, як ви думаєте, де? Правильно, в Азії. Доходи найбільших фармацевтичних виробників у світі знаходяться на одному рівні з доходами великих технічних гігантів, типу там Xiaomi, Oracle, там, там може Uber навіть.
Чи з автомобільними виробниками, наприклад, там Nissan, Kia, може Renault. Ось так виглядає десять найприбутковіших фармкомпаній світу за двадцять третій рік. От гляньте просто, Johnson енд Johnson, да, за двадцять третій рік заробив вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Roche зі Швейцарії зробив за двадцять третій шістдесят п'ять мільярдів. А от якийсь Мерк з Німеччини, да, який працює вже більше п'ятисот років, шістдесят мільярдів заробив за двадцять третій. Ну і, звісно, Pfizer, який заробив за двадцять третій п'ятдесят вісім мільярдів. Це просто космічні гроші. Але треба розуміти, що виробництво ліків – це не дешево і ризиковано. Аби випустити новий препарат, компаніям треба пройти через багато етапів. Спочатку зрозуміти, як працює хвороба. Потім, як її можна вилікувати. Потім, чим. Дослідники можуть почати пошук цього чим з десяти тисяч потенційних варіантів і скоротити їх до десяти-двадцяти. Потім доклінічні випробування на комп'ютерних моделях, потім окремих клітинах та тваринах, а вже потім клінічні випробування на людях, на які треба отримати дозвіл від регуляторів. І якщо випробування успішні та виробник має докази його ефективності та безпечності, то тоді він може отримати схвалення регулюючих органів на випуск препарату на ринок. На один препарат в середньому йде дванадцять років рабства. Ой, дванадцять років всього, а чогось дванадцять років рабства фільм згадався. А коштує це більше мільярда доларів. І це якщо вам пощастить і ваше дослідження виявиться успішним. Наприклад, протягом дві тисячі шостого — п'ятнадцятого років на продаж потрапляло менше десяти відсотків від всіх ліків, які були у розробці. Чому так? От вам історія препарату талідомідом. Цей засіб розробили у п'ятдесятих у Західній Німеччині. Його задумували як заспокійливе, але скоро почали використовувати для лікування широкого спектру захворювань, а саме застуди, грипу чи нудоти, прям кокаїн п'ятдесятих. Під час перших випробувань дослідники виявили, що практично неможливо дати піддослідним тваринам смертельну дозу препарату. Тому зробили висновок, що для людей він не може нести небезпеку. Ну все ж логічно. чотирнадцять фармацевтичних компаній почали продавати талідомідом у сорока шести країнах. Препарат часто прописували від токсикозу вагітним, хоча відповідних тестів ніхто не робив. На той момент вони ще не знали, що цей препарат впливає на плід в утробі матері і може викликати порушення плоду, а саме вади кінцівок, втрати зору та слуху, параліч обличчя та ушкодження внутрішніх органів. За оцінками, понад десять тисяч дітей постраждали від препарату, половина з яких померла протягом першого місяця життя.
Саме ця історія змусила уряди та медичні органи переглянути свою політику ліцензування фармацевтичної продукції. Там шалені гроші. Наприклад, препарат Тагамент, це ліки проти виразки, став першим в історії препаратом-блокбастером, приносячи його виробникам понад один мільярд доларів на рік, а його творцям Нобелівську премію. А як ми знаємо, гроші закривають очі на дослідження та переживання за здоров'я інших людей. Ми, до речі, це розповідали у випуску про цигарки, буде десь тут, десь тут, звісно, в описі. Ринок ліків в Україні. Українські лідери ринку – це Фармак, Дарниця, Юрія-Фарм. Звісно, вони не можуть похвалитися такими об'ємами та доходами, як фармгіганти США і Західної Європи. Але фарма все одно є важливою індустрією України, і це доводять податки за двадцять третій рік. Фармвиробники сплатили п'ять мільярдів гривень у бюджет. Для порівняння, проблемний гральний бізнес приніс десять і чотири мільярди податків, а ресторанна сфера чотири і шість. У нас, до речі, про гральний бізнес теж є відео, і там багато цікавих цифр. А я взагалі кайфую з того випуску, якщо що. Як і будь-яка інша сфера, фармацевтика пережила значне падіння, яке сталося через повномасштабне вторгнення. У березні двадцять другого року ринок впав на одинадцять відсотків. У квітні ринок скоротився ще на третину, а у травні на двадцять чотири відсотки. Але індустрія потроху оговтується і намагається повернутися до минулих обертів. Продаж ліків у першому півріччі двадцять третього року порівняно з тим же самим періодом двадцять другого зросла на двадцять три відсотки у грошовому вираженні. За результатами того ж періоду частка ліків українського виробництва склала шістдесят три і чотири відсотки. Цю інфографіку, до речі, ми взяли з телеграм-каналу ю ей Infographics. Залишимо посилання на них в описі, там дуже толкові всякі інфографіки, мені дуже подобаються. І це не реклама, якщо що. Українські ліки здебільшого дешевші за іноземні, тому їхня частка у грошовому вираженні становить тридцять сім відсотків, тоді як у натуральному, тобто кількості проданих упаковок, шістдесят три і чотири відсотки. сім з десяти найбільших за обсягом продажів фармацевтичних компаній українські. Щодо експорту, ситуація теж стабілізується. Якщо раніше здебільшого ринками збуту для українських виробників були, ну, <laughs> естественно, Рашка і Білорусь, то після початку вторгнення експорт туди припинився. І у двадцять третьому році наші компанії знайшли нові ринки і навіть збільшили виторг за експорт. Найбільшими імпортерами українських ліків стали Узбекистан, Литва, Казахстан, Грузія та Ірак. Чи можемо ми конкурувати з іноземною фармою? Е, ну, чи можуть українські фармкомпанії дорости до рівня іноземних гігантів, а Україна стати лідером виробництва ліків, якщо не в усій, то хоча б у Східній Європі? Ну, важко прогнозувати про якийсь космічний ріст та домінацію в умовах війни.
Та й на подальший ріст прибутків на внутрішньому ринку важко очікувати, адже дохід фарми напряму залежить від кількості населення, що логічно. Більше людей, більше ліків потрібно, аби задовольнити їхні потреби. Скорочення населення через військові дії, окупацію та еміграцію за кордон зменшує ринок, що дає менше можливості заробітку українським фармкомпаніям, для яких внутрішній ринок поки що основний. А без високих доходів складно інвестувати в розробку нових ліків та розвиток технологій виробництва, а саме це робить світових гігантів успішними та приносить їм мільярдні прибутки. Згадайте пандемію. Pfizer, який першим випустив вакцину від вірусу, у двадцять першому році заробив вісімдесят один мільярд доларів. Це майже у два рази більше, ніж у двадцятому. А у двадцять другому компанія дійшла до рекордних позначки у сто мільярдів. Через війну ми також втратили у сфері клінічних досліджень препаратів. Станом на двадцять четверте лютого двадцять другого в Україні налічувалось сімсот дев'яносто чотири активних клінічних дослідження, які охоплювали понад двадцять тисяч пацієнтів. Однак внаслідок повномасштабки їхня кількість скоротилася. Наразі Україна використовує свій потенціал у клінічних дослідженнях на десять-п'ятнадцять відсотків і значно відстає від країн Є С. В Україні на один мільйон населення проводиться близько дванадцяти клінічних досліджень, тоді як в країнах Європи від двадцяти восьми до трьохсот п'ятдесяти семи. Але не все так погано. Експерти стверджують, що ми маємо можливості для подальшого збільшення кількості клінічних досліджень завдяки розвиненій інфраструктурі – раз, кваліфікованому персоналу – два, економічності та сприятливому регуляторному середовищу – три. До того ж, ми вже маємо потужних виробників, які зарекомендували себе на міжнародних ринках. Наприклад, Фармак продає близько двадцяти п'яти продуктів на ринках Є С. А також компанія анонсувала відкриття нового заводу в Барселоні та ар енд ді – центр для розробки та тестування нових засобів. Дарниця за останні два роки анонсувала вихід, е, деяких своїх препаратів на ринки Польщі та Австралії. А Юрмфарм у двадцять третьому році викупила фармацевтичну компанію Рекамед в Узбекистані. І хоча українська фарма поки не в силах конкурувати зі своїми американськими чи західноєвропейськими конкурентами, українські виробники рухаються вперед. Вони переважають на внутрішньому ринку та змогли повернути своє виробництво до минулих показників і навіть збільшили експорт. А в умовах війни це неабияке досягнення. Крім того, вони розширюють географію свого збуту на ринки, які розвиваються, там, Азію чи Південну Америку, а також продовжують займатися розробкою нових препаратів та покращенням виробництва. Фарма, наприклад, стверджує, що дев'яносто відсотків своїх доходів реінвестує у розвиток. У довгостроковій перспективі ми можемо сподіватися на ріст цього ринку, який може прискорити підтримка інших країн під час післявоєнної відбудови. Побачимось і не хворійте. Бувайте!